Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура буде від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. Похмура погода буде триматися у Києві не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вдень та від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти вночі. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. До середини дня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Чернігівщині очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'яти. Ввечері у Чернігові на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти. У Сумах на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опади не очікуються. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вдень та вночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. У Харкові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу. У Донецькій області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс дванадцяти градусів вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс восьми. У Донецьку очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Опади не очікуються. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Перша половина дня у Луганську буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без дощу. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Ранок та день в Одесі будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Миколаєві хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Без опадів. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Вже вранці небо у Херсоні затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опадів не прогнозується.
У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять одного до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Запоріжжі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без дощу. На Кримському півострові очікується температура від плюс двадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. Небо ясне у Сімферополі вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. На заході. На Львівщині денна температура буде від плюс вісімнадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс тринадцяти. Похмура погода буде триматися у Львові весь день, вранці очікується недовге прояснення. Вдень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. До вечора хмари, що панували в небі в Івано-Франківську весь день, заберуться геть. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. До світанку у Тернополі очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері знову повториться. Опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. До самого вечора у Чернівцях буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опадів не очікується. У Закарпатській області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс вісімнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. Похмура погода буде триматися в Ужгороді не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Без дощу. У Рівненській області температура вдень буде від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти. Похмура погода буде триматися в Рівному не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс тринадцяти вночі. До світанку у Луцьку очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора.
На Хмельниччині денна температура буде від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та до плюс дванадцяти вночі. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс тринадцяти. До самого вечора у Кропивницькому буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опадів не прогнозується. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. У Полтаві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади не передбачаються. На Черкащині очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів вдень та до плюс тринадцяти градусів вночі. Весь день у Черкасах буде хмарним, опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Дніпрі обіцяє бути ясним, без дощу. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.